От тепер дивіться. Зараз 22:43. Ми скомплектували 5 посилки сьогодні, цілий день скуплялися, закривали списки. Завтра мені треба відправляти посилки пацанам в Константиновку. І я чисто случайно вспомнив, що я забувся в аптеці, куди я заказав інсулінові шприці для пацана одного з бригади, тому що у нього сахарний діабет. Я перезвонив туди, осталося, ну, буквально 15 минут до закриття аптеки. Кажу: "Вибачте, будь ласка, потерпіть, подождіть, я вже лечу, я забувся". Тому що без цих інсулінових шприців, в принципі, завтра можна посилки не відправляти. Ви ж розумієте самі. Ну да, ну продукти, ну теплі речі, але вони ж не замінять цьому хлопцю, який з цукровим діабетом, інсулінові шприці. От так от працюють волонтери. Я не скаржуся. Я просто показую вам реальність. А реальність такова. 22, вот уже 45, 15 минут осталось. А я вже старий. Я скоро коньки двину. Це при тому, що ми сьогодні всю ніч порозгрібали всі месенджери, всі повідомлення, розпечатали рапорти. І в мене від кофе і від Редбула скоро серце витруситься в жопу. А я ще лечу в аптеку забирати інсулінові шприці, потім допаковувати ящики. І завтра с утра 7 ящиков, за каждый надо заплатить 200 гривен за отправку, 1400. Надо отправить. А у мене 56 гривень на карточке. Як я це роблю? Чудеса. Цветный принтер мені в помощь. Я напечатаю деньги, наличкой рассчитаюсь. Вот как-то так.